Вітаю, друзі! Я вас запрошую до мого прекрасного творчого безладу. І сьогодні ми будемо говорити на тему, яка хвилює буквально кожного першого фіалковода. Ми всі стикаємося з цією проблемою, ми будемо говорити про захворювання фіалки, як її зробити раннє діагностування. І якщо ми чим раніше виявимо проблему, тим краще і швидше ми її поборемо і не втратимо нашу фіалочку. Що насамперед є така, така ознака, за якою треба дуже так слідкувати ретельно і про яку чомусь ніхто не говорить. Ну, я скажу. Дивіться, ось невеличка рожевий неон. І начебто, начебто, якщо його не чіпати, здається, що все з ним гаразд, на перший погляд, але з ним нічого не гаразд, він помирає. Я вам зараз розкажу, як, не беручи до рук фіалку, можна переконатися, що в неї є проблема, в неї є захворювання. Річ у тім, що здорова фіалка завжди має блискуче листя. Он, ну, наприклад, я он поставила першу ліпшу взяла так з, з полочки. Блистить листочки, блистять. Якщо ми йдемо повз наш, наше підвіконня і бачимо, що блиску немає, він спочатку починає пропадати на нижніх листочках. Будь ласка, дівчатка, звертаємо увагу на листочки. Якщо вони втрачають блиск і такі от тьмяні, тобто тусклі, да, такі листочки, то це означає, що ми вже маємо проблему і її терміново, терміново треба вирішувати. Бачите, якщо подивитися уважно, то центральні листочки, точка росту, вона має блиск, все начебто добре, так? А от нижні вже такі підгулявші, вже вони не годяться. Якщо таку тусклу тьмяну фіалочку ми візьмемо до рук, то вона, бачите, бовтається. Це значить, що коріння в нас вже відгнило, і фіалочка наша бореться за життя, але ця боротьба закінчиться для неї фатально. Не буде вона жити, якщо ми, такі прекрасні <laughs> хазяйки, її, їй не допоможемо. Дивіться, перша ознака тьмяність, друга ознака бовтається отак. Так, що ми з нею робимо? От я вам розкрию, розкрию такий секретик, про, про який теж ніхто чомусь не каже, а, що фіалка, фіалочка, вона вічна рослина, вічна, розумієте, коли ми знімаємо, ми можемо все коріння зняти, її, навіть її голову відрубати, от якщо взяти тут от, посерединки цього стовбурця невеличкого, її відрізати. І вона вкоріниться прекрасно.
А в чому полягає цей секретик? Річ у тім, що фіалка вічна рослина. Вона пускає дуже легко. З цього піньочка, що залишається зрізаний, так, вона пускає корні дуже легко і відростає нову розеточку, нам пускає свіжу, прекрасну молоду. Якщо нам знову треба її обновити, ми знову ці нові коріння зрізаємо, вона знову наростає, нарощує купу коріння і нарощує точку росту в неї нова. Тобто її можна оновлювати вічно. Чому я зав-, за-, зараз про це кажу? Про те, що оцю фіалочку нам доведеться видалити. Он, бачите, сам, сам корінь видалився. І от, дівчатка, часто я чую, ой, жалко, скільки коріння, скільки вона нарощувала, таке наче і непогане, нічого страшного. Річ у тім, що наша фіалка дуже швидко наростить нам нове, нове коріння. Не треба жаліти, не треба, ну, <laughs> жаліти не треба, можна залюбити нашу фіалочку до смерті. Ми цього робити не будемо, ми її жаліти не будемо, ми її оберемо оці листочки тьмяні, які нам не подобаються, які вже втратили тургор. Тургор – це напруження, напружений стан листочка, це тургор називається. Бачите, тургор отут втрачений, він в'ялий, і ми обриваємо нашу фіалочку до такого, по-перше, листочки залишаються з блиском, по-друге, з добрим гарним тургором. Не жалімо, вона все добре відростить. Дивіться, оцей піньочок нам залишився. Ми дивимося, щоб не було ніякої жодного коричневого кольору. Це краще, звичайно, робити ножем, ем, канцелярським ножем. Нема в мене, от бачите, як немає, на жаль. Але нічого, ось вона почищена. Навіть можна, якщо стовбурець побільше, його а, можна почистити як моркву, отак пошкрябати, і все одно він дуже добре пустить корінці, і все буде з ним добре. Залишаємо от так, отаку от ніжку. Все, наш череночок готовий да, до нового вкорінення. А що ми робимо? Ми рож-, ложимо, кладемо просто на стіл, і нехай наш череночок полежить буквально хвилин десять для того, щоб оці, оці мокрі ранки, вони затягнулися плівочкою. Якщо прямо так посадити, то а, всякі хвороби можуть дуже легко проникнути до нашої фіалочки. Ми цього робити не будемо, ми дамо її, їй полежати десять хвилинок, вона трошечки затягне плівочкою свої рани і все з нею буде добре. Далі, ну далі це все класика. Я вам мільйонний раз розказую класику, це всі знають, ну але так вже скажу, раз ми вже заговорили про це. Далі ми цей череночок саджаємо в землю, не заглиблюємо, звичайно, точку росту, Розмішуємо верховий торф і перліт. Можна взагалі просто верховий торф використовувати, все з нею буде добре. І тепличку обов'язково пакет на голову поставили і залишили. Ґрунт влажнуватий, не дуже, не перемокший. Оце, наприклад, це світіля я її зняла, він завжди таке от болотце. Тут, звичайно, треба, коли фіалку ми ставимо на фітіль, вона, в неї повинен бути зовсім інший ґрунт. В ньому повинно бути більш розрихлювачів і... Ну, це, це інша тема, не буду зараз заглиблюватись. Ось, верховий торф плюс перліт і пакет на голову, і буквально за місяць ми вже побачимо корінці на, край, на краях стаканчика. Якщо у нас стаканчик прозорий, ми вже будемо бачити корінці. Отже, дівчатка, секрет в тому, що, будь ласка, не треба її жаліти. Старі коріння, вже гнилі коріння ми викидаємо і не жаліємо. Ми навпаки робимо нашій фіалці добре. Вона буде молоденька, вона буде гуляти <laughs> раденька, все з нею буде добре. Приходьте до мене ще. Попереду багато цікавих тем. До побачення, друзі.